Наприкінці 19 століття з'явився єврейський політичний рух сіонізму, який пропонував вирішити проблему конфліктів між євреями та тими народами, серед яких євреям доводилось жити, шляхом створення єврейської держави. Біля витоків цієї ідеї стояв віденський журналіст Теодор Герцль, який був кореспондентом кількох австрійських газет на процесі французького офіцера Дрейфуса. В Франції він зблизька побачив, якого градусу може сягати конфлікт між єврейським і неєврейським населенням навіть цілком цивілізованої країни. І, вжахнувшись з того, що, ну, євреям постійно буде доводитись вирішувати такі проблеми, він запропонував євреям знову зібратися в якійсь частині світу, де відновити єврейську державу. При тому сам Герцль не наполягав на Палестині. Це прозвучить зараз, може, навіть дещо дивно, але на початках сіонізму була велика група людей, які пропонували відновити єврейську державу на території Уганди в Африці. Там в 5 столітті нашої ери певний час існувала держава, де політична верхівка сповідувала юдаїзм. Були прихильники створення єврейської держави чи відновлення єврейської держави на півдні сучасних українських земель, зважаючи на традиції хозарського каганату. Були такі, які казали, що можна купити частину території Аргентини або Бразилії. Зрештою, перемогла палестинська опція, і сам Теодор Герцль теж приєднався до тієї ідеї, що все-таки Палестина – це земля, пов'язана з давньою історією єврейського народу, і там відновити свою державу буде легше. На кінець 19 століття в Палестині жило усього кілька тисяч ортодоксальних євреїв, які майже не брали участі в суспільному житті цієї території, яка була в переважної більшості арабською. На заклик Герцля та його прибічників до Палестини почали переїжджати євреї. Араби спочатку дивились поблажливо на появу євреїв на цій території, оскільки їх було зовсім небагато. Однак напередодні Другої світової війни та в ході Другої світової війни і після неї кількість євреїв у Палестині суттєво збільшилася, і крім цього змінився, так би мовити, клімат міжнародний, бо жахливі жертви, яких зазнав єврейський народ в ході Другої світової війни від нацистів, викликали до нього співчуття, і в багатьох країнах світу ідея про те, що євреям треба допомогти створити свою державу, ну, набрала вже багатьох прибічників. Араби були проти. Організація Об'єднаних Націй, яка вирішувала це питання. Формально Палестину в цей момент контролювала Велика Британія, яка з 1920 року мала мандат на управління Палестиною. Британці передали це питання на розгляд ООН. ООН створила спеціальну комісію, яка запропонувала два варіанти: або створити конфедеративну державу арабів та євреїв, єдину державу, де обидва народи будуть жити в одній країні, або поділити Палестину на дві частини. Араби були і проти одного, і проти другого Плану. Більшість країн підтримали план розділити Палестину. Було запропоновано території, які мають перейти до арабської держави, території, які мають перейти до майбутньої єврейської держави. Планувалося, що одномоментно ці дві країни проголосять незалежність, коли британці, зрештою, залишать цю територію. Однак, по тому, як в листопаді 1947 року ООН проголосувало про резолюцію про такий поділ Палестини, в Палестині почалася де-факто громадянська війна, оскільки обидві сторони зрозуміли, що країну будуть ділити, і залежно від того, де населення в якому регіоні буде переважати, цей регіон можна буде приєднати до своєї майбутньої держави. В тих регіонах, де переважали араби, вони почали виганяти єврейське населення, і натомість були випадки, коли євреї пробували вигнати мешканців арабських сіл, які, наприклад, розділяли райони суцільного проживання євреїв. В наступному році, в 1948 році, було зрозуміло, що ситуація є дуже непростою, але ООН все-таки вирішила не відкликати свого рішення. Британці навіть дотерміново вивели свої війська та сили правопорядку із Палестини, і у цей момент євреї 14 травня 1948 року проголосили єврейську державу. Арабська держава не була проголошена, натомість усі сусідні з Палестиною арабські країни ввели свої війська на територію Палестини, почалась перша арабо-ізраїльська війна. Вона була найважчою для Ізраїлю. Дехто з сучасних політичних оглядачів каже, що ця перша війна за незалежність, в якій Ізраїль втратив 1% свого населення, навіть понад 1% свого населення вбитими, може рівнятися тільки із сучасним витком конфлікту, але Ізраїль зумів втриматись на тих територіях, які були йому виділені, навіть додатково захопити невелику частину арабських територій. Натомість араби отримали привід готуватися до реваншу, і в такий спосіб почалася вже подвійна спіраль насилля другої половини ХХ століття, де в наступних війнах араби кілька разів пробували вигнати євреїв із Палестини, ну але це вже трошки інша історія.
В 48-му році справді ще не можна сказати, що палестинці вже були чітко сформованою нацією, бо держави не було, а арабська держава в Палестині ніколи не існувала як окрема частина. Однак в такий самий спосіб можна сказати, що і іракської нації у 1932 році, коли був проголошений Ірак, теж ще не існувало. Ірак складався з трьох вілаєтів колишньої Османської імперії, тільки в міру розвитку державного Іраку вже формувалась іракська нація. В такий самий спосіб можна сказати, що і єврейська політична нація теж змінювалася в міру існування Ізраїлю, бо відбувались дискусії, кого вважати євреєм, хто має право на переселення до Ізраїлю. Нагадаю, до речі, що в результаті Першої арабо-ізраїльської війни арабські країни, які були дуже розлючені програшем, вигнали усе єврейське населення зі своїх територій, і до Ізраїлю переселилися десятки тисяч євреїв із Іраку, Сирії, Лівану, навіть Марокко. В такий спосіб продовжувалося формування єврейської нації. На тепер палестинці наполягають, що палестинська нація налічує 12 мільйонів осіб, з яких на території, власне, Палестини, палестинських земель, сектора Гази і Західного берега мешкає близько 5 мільйонів чи 4,5 мільйони. Решта мешкають у діаспорі. Справді, палестинська нація сформувалася у протистоянні із Ізраїлем, і бажання помститися за програні війни і втрачені землі, втрачені території для палестинців є дуже суттєвою складовою їх національної ідентичності. Звичайно, ми можемо говорити про те, що ООН була організацією, яка проявила безсилля у арабо-палестинському конфлікті. Але загалом, якщо ми подивимось на другу половину ХХ століття, то на пальцях однієї руки можна порахувати ті конфлікти, в яких ООН допомогла вирішити або захистити якусь зі сторін, де відбувалася війна. Це війна в Кореї, де Організація Об'єднаних Націй захистила Південну Корею. Це вирішення конфлікту в Конго, де теж ООН вислала свої війська, які допомогли утримати політичну єдність Конго. Країна не розпалась на частини. Але якщо ми будемо говорити про арабо-ізраїльський конфлікт, то тут просто є засадничий момент, що, зважаючи на все те, що нацисти і деякі колаборанти з інших країн зробили євреям, годі уявити, що ООН могла би здійснювати якийсь тиск на Ізраїль, оскільки це одразу би викликало аналогії чи якісь алюзії до того, що відбувалося з єврейським народом у 30-х, першій половині 40-х років. Ми бачимо зараз, наскільки болісно сприймають багато людей ситуацію навколо чергового витка арабо-ізраїльського конфлікту. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах Америки деякі університети втратили фінансову підтримку через те, що їхні студенти виступили у цьому конфлікті на боці палестинців. Що було розцінено спонсорами цих університетів як вияв антисемітизму. Що ж стосується арабів, то проблема ООН і арабів значною мірою ґрунтувалась на тому, що арабські країни не приховували свого негативного ставлення до західного світу, до західного блоку, і багато арабських країн у другій половині ХХ століття були політичними клієнтами Радянського Союзу. Сирія, Ірак, Єгипет – це найпотужніші арабські країни, отримували зброю від СРСР. В цих країнах діяли радянські військові радники, і ці країни розглядалися в такий спосіб, як ну, проксі сили Радянського Союзу, Кремля. Відповідно, Організація Об'єднаних Націй, яка мала б зберігати нейтральність, теж, ну, навряд чи могла напряму визнавати рацію чи ставати на бік цих країн, бо це було би опосередковано підігрування радянському блоку, підігруванню Москві у холодній війні, яка, ми, як пам'ятаємо, покриває більшу частину арабо-ізраїльського конфлікту. Звісно, арабо-ізраїльська війна 1967 року, чи шестиденна війна, вона викликала у світі з одного боку хвилю симпатій до Ізраїлю, бо ізраїльтяни виграли цю війну, як можна би сказати, в дуже доброму стилі. Вони розгромили переважаючі сили арабських країн, але з іншого боку багато лівих політичних сил засудило Ізраїль, з'явилися стереотипи про ізраїльську воєнщину. Ізраїль захопив 67 тисяч квадратних кілометрів чужої території, в результаті чого араби, палестинські араби втратили можливість створити свою державу. Але я нагадаю тут, що вина не тільки на боці Ізраїлю, бо ще у 1950 році Йорданія, яка в ході Першої арабо-ізраїльської війни зайняла своїми військами західний берег річки Йордан, приєднала західний берег річки Йордан до своєї держави. І в такий спосіб частина тої території, на якій мала постати незалежна Палестина, теж опинилася в складі зовсім іншої держави. Однак війна 1967 року створила ще одну хвилю біженців. Перша хвиля біженців із Палестини була в 1948-49 роках. В 67 році додаткові десятки тисяч палестинських арабів утекли із цих територій або опинились на окупованих територіях. І це створило такий наратив протистояння слабкої Палестини і сильного Ізраїлю. Колись український історик та політичний мислитель Лисяк Рудницький дотепно відповів на питання, хто, на його погляд, більш винний в конфлікті, не буду називати яких країн, він просто сказав: винний той, хто сильніший. Бо сильніша сторона, вона може обирати певні засоби боротьби, вона може в певні моменти, так би мовити, ставити конфлікт на паузу без небезпеки, що вона втратить правосуб'єктність, чи з нею стануться ще якісь погані речі, а слабша сторона, вона почувається значно під більшою загрозою. А в конфлікті палестинських арабів і Ізраїлю з 1967 року виник такий дисбаланс, який значною мірою і до сьогодні слугує оцею призмою, через яку сприймають цей конфлікт. Є сильний Ізраїль і є слабкі палестинці. Ну, неважко уявити, що людина з правильними моральними орієнтирами завжди буде на боці слабшого.